Пастила, страви з равликової ферми, смаколики з місцевої малинової фазенди, різноманітна випічка та солодощі. Ярмарок локальних виробників вперше відбувся у Коломиї. Що ще цікавого там побачили наші колеги? Дивіться далі.
Олег та Віта Некеруї – засновники майстерні з виготовлення шкіряних виробів.
Ми шиємо вироби виключно руками, дотримуючись повністю технології, не пропускаючи ніякого з важливих етапів.
В асортименті у них різноманітні аксесуари – від сумок і до гаманців.
Ми працювали більше на чоловічу аудиторію, розвивали чоловічу колекцію. У нас є чоловічі сумки, гаманці, дрібні аксесуари, такі як браслети, обкладинки на документи. Але часто до нас почали звертатися дівчата і казати, що вони би теж хотіли сумочку.
Зазвичай свої вироби продають у соцмережах. На ярмарок привезли нову колекцію.
Тільки працюємо над нею. Це є стиль гуцулії, і ми хочемо туди подати таку нашу старовинну гуцульську тематику, але вже інтерпретовану в сучасний новий стиль, тобто, щоб воно підходило вже під різні образи, не тільки там під вишиту сорочку.
Основна мета такого ярмарку – аби коломияни більше дізналися про локальних виробників, розповідають місцеві чиновники.
Ми старалися промоніторити соціальні мережі і вибрати таких локальних виробників з різних сфер, як із харчової промисловості, так і з народного такого виробництва. Мало про них знають, і ми хотіли їх більш популяризувати.
Для Наталії Ільчишин досвід такого ярмарку дебютний. Коломиянка створює квіти і букети із зефіру.
На день народження замовляють, просто на іменини замовляють, просто на комплімент замовляють. Ну, будь-який привід, можна і без приводу. Я не замовляю готові квіти. Це є суто з інгредієнтів. Потрібно уявити собі, якого кольору буде квіточка, якої форми, чи вона буде підходити в тому букеті.
А ще на ярмарку було чимало виробів з бісеру, тканини та кераміки. Організатори пообіцяли, він у Коломиї не останній.